Запобіжний захід співзасновнику підприємства, якого підозрюють у заволодінні бюджетними грошима в особливо великому розмірі та службовому підробленні, оскаржували в апеляційному суді Кропивницького. Показувати обличчя підозрюваний заборонив. За інформацією прокурорки Ірини Кучеренко, усього у справі п'ятеро підозрюваних. Це співзасновник, директор та бухгалтер підприємства-підрядника, працівниця і керівниця управління освіти Кропивницької міської ради.
Інкримінується те, що в період жовтня 2019 по червень 2024 року ними вносились до офіційних документів завідомо неправильні відомості щодо завищення показників досягнутого рівня фактичної економії теплопостачання та заходів енергосервісу. Як наслідок, незаконно отримано було бюджетних коштів на суму понад 3 мільйона гривень. І санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.
21 березня у Кіровському районному суді обрали запобіжні заходи підозрюваним працівниці управління освіти у вигляді особистого зобов'язання і керівниці заставу 363 тисячі 360 гривень. Вони свою провину заперечують, підозри вважають необґрунтованими.
Зібраними на даний час в ході досудового розслідування доказами, саме рапортами та повідомленням про виявлення кримінальних правопорушень, показаннями свідків у даному кримінальному провадженні, висновками експертів за результатами проведення судово-економічних експертиз, відповідно до яких встановлено, що за договорами про енергосервісними договорами зайво перераховано бюджетних коштів, зокрема за енергосервісом ДНЗ «Ясла Садочок номер 69 «Кристалик» сума зайвого перерахування становить 1 мільйон 172 тисячі 761 гривню 92 копійки, ДНЗ «Ясла Садок номер 71 «Катеринка» 573 тисячі 985 гривень 70 копійок, ДНЗ «Ясла Садочок номер 61 «Гніздечко» становить 510 тисяч 723 гривні 34 копійки та ЗОШ номер 22, на даний час це гірнича гімназія, 975 тисяч 289 гривень.
Ініціативу проявляло не управління освіти, зобов'язала держава і для нас поставила задачу, тобто рішення виконкому, яку ми повинні були виконати. І як результат залучено інвестиційні кошти по цим чотирьом об'єктам, це 2,4 мільйони, для реалізації повного або часткового утеплення будівель. Я готова захищати кожен підписаний договір, кожен реалізований проєкт і кожен крок, зроблений на шляху до енергонезалежної Енергонезалежності і нашої громади.
Я нічого протиправного не зробила і я не визнаю.
Іншим двом підозрюваним у справі, директору і бухгалтеру підприємства-підрядника, у березні Кіровський районний суд Кропивницького обрав запобіжні заходи у вигляді особистого зобов'язання. Нині прокуратура оскаржує ці рішення в апеляційному суді і просить обрати їм запобіжні заходи у вигляді застави. Співвласнику підприємств на час слідства обрали запобіжний захід у вигляді поруки. Адвокатка Анастасія Діденко просила заслухати у суді чотирьох поручителів її підзахисного в режимі відеозв'язку або розглянути їхні письмові звернення. Це народний депутат, голова громадської організації і двоє підприємців.
Суд першої інстанції визнав запобіжний захід у вигляді поруки. Порука надавалася від імені народного депутата Рущишина Ярослава Івановича. Він подавав засідання про його участь в режимі ВКЗ. Далі одним із поручителем це була асоціація, громадська організація Українська асоціація енергосервісних компаній.
Вислухавши сторони, суддя Віринея Кабанова оголосила перерву.
Вирішити питання щодо проведення ВКЗ з поручителями під час наступного розгляду зазначеної апеляційної скарги, для того, щоб суд міг в повній мірі перевірити всі підстави, які були предметом для звернення до суду.
Коментувати позицію підозрюваний та адвокатка відмовились.
Ми не будемо давати ніяких коментарів.
А можете назвати причину чому? Причину відмови в коментарі?
Я проти того, щоб надавали якісь коментарі мої адвокати. Поки ми не вирішимо питання.
Не треба, не коментуйте нічого.
Все.
За словами судді, дату наступного засідання визначать, узгодивши час з усіма сторонами у справі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.